Один мільйон за один місяць. Донать на РЕБ для повітряних сил З С У. Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому Ютубі.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. По всій країні зараз повітряна тривога, лунають вибухи, працює система, працюють різні системи протиповітряної оборони. Шановні, перебувайте, будь ласка, у безпечних місцях, наскільки це можливо. Повітряні сили повідомляють про рух безпілотників, їх більше півсотні, також про запуск ракет у кількох напрямках. На Полтавщині шахедами уражений промисловий об'єкт, там уже є п'ятеро постраждалих, на жаль. Також є інформація про удари балістикою по Харкову, вибухи було чутно у Києві, Кропивницькому, Кривому Розі, Дніпрі, на Вінниччині. Є інформація про ракети у Хмельницькій області, Одещина і сама Одеса. Там теж, там теж небезпека від ракет, тому що цього разу, цього ранку противник використав їх і продовжує використовувати дуже і дуже багато. Знову в Києві чутно вибухи, шановні, тим не менше, ми продовжуємо спеціальний ефір. І зараз з нами на зв'язку політолог Олексій Кошель. Пане Олексію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава!
Давайте почнемо з позавчорашньої, вчорашньої події. Вона стосується не ракетної небезпеки, тому що, ну, це теж можна обговорювати з суспільно-політичної точки зору, але от про підозру народному депутату пану Дмитруку, да, йому повідомили про підозру, але він буквально за добу до того якось е, зник з України. І тепер уже є навіть інформація, що президент Зеленський е, буде збирати всіх керівників силових відомств, щоб, щоб, напевно, запитати, а як же ж так вийшло? Його, значить, звинувачують чи підозрюють, поки що це підозра у побитті військовослужбовця. Ну і він був завжди відомий своїми діями і закликами на захист російської церкви в Україні. Що, що це таке, що це за магічне зникнення і що взагалі нам треба розуміти про, про такий шлях народного депутата від «Слуги народу»?
Це дуже добре, що глава держави проводить зустріч з силовиками щодо незаконного перетину кордону, тому що масштаби проблеми надзвичайно великі. Тобто я не, не маю підстав говорити цифри зі, зі скількома нулями щодо незаконного перетину кордону, але я зустрічаю публікації, що навіть бізнес контрабанди через кордон зупинився. Цигарки вже не возять контрабандами, тому що вигідно возити чоловіків. Це надзвичайно великий бізнес, і держава в цьому плані фактично нічого не робить. Тобто я зустрічав лише цифри, що збільшили кількість службовців прикордонних військ, і на цьому фактично робота зупинилась. Там, ну, покращили техніку, покращили, можливо, оснащення і фактично все. Але кардинальних кроків не робиться. Тому оце зустріч з силовиками, вона запізнилась фактично на рік-півтора.
І потрібно робити кардинальні кроки, ну, до прикладу, хоча б криміналізувати незаконний перехід кордону, криміналізувати статті із адміністративної відповідальності до кримінальної, ну, принаймні незаконний перехід, перехід кордону, перетин кордону у період правової дії режиму воєнного стану. Щодо Дмитрука, тут варто розглядати цю історію у двох площинах. Перша, попри все, має працювати політична відповідальність. От я зараз читаю е, публікації про Дмитрука, всі пишуть, що е, він позапартійний. Ні, він не позапартійний. Це людина, яка прийшла до українського парламенту від політичної партії «Слуга народу». Тобто він у допарламентському житті був взагалі нікому невідомий. Це був дрібний бізнесмен, власник кількох, власник кількох спортивних залів, і саме завдяки рейтингу Володимира Зеленського і партії «Слуга народу» він зумів пройти до парламенту по одному з мажоритарних округів міста Одеси. Тобто мені хотілося б, щоб про це пам'ятали, тому що партія «Слуга народу» має нести політичну відповідальність за тих осіб, з дозволу сказати, яких вона привела до українського парламенту. І некомпетентних, і, власне, вороже налаштованих щодо України. І питання номер два – це публічне, публічне питання до Служби безпеки України. Питання Дмитрука – це не лише публічний лобізм Української православної церкви Московського патріархату. Питання Дмитрука – це не лише скандали в парламенті, це не лише неетична поведінка і не лише кримінальна справа з побиттям військовослужбовця. Питання Дмитрука в тому, що він постійно працював у руслі російської пропаганди. Ну от я думаю, що кожен може взяти, відкрити його телеграм-канали і подивитись публікації, скажімо, за останні кілька місяців. І ми побачимо, що всі ключові тези, як під копірку, дублюють тези російської пропаганди, в тому числі е, ворожі до України тези. І тому в мене е, просто здивування, чому Служба безпеки України не займалась активно Дмитруком кілька місяців тому. Це було очевидно для всіх про те, що він працює у форматі російської консерви, і цілком очевидно, що ця робота відбувається не безоплатно, тому що для того, щоб е, сформувати і підтримувати такий телеграм-канал, як в нього, потрібно вкладати достатньо великі кошти. Тобто, очевидно, він проводив е, підривну роботу проти України, яка достатньо е, щедро оплачувалась. І в цьому плані ми бачимо, там з запізненням спрацювала Д Б Р, е, вчора була інформація про провадження, з запізненням спрацювали правоохоронці, але я не бачу реакції з боку Служби безпеки України. Ну, це питання їх компетентності, їх відповідальності, і тут, очевидно, вони мали б працювати на випередження.
Добре, ну і власне його якийсь, якесь таємне зникнення і таке ж таємне, така ж таємна поява на території Молдови, де він сам написав заяву про незаконний перетин кордону і типу намагається отримати статус біженця. Тепер уже явно він буде розказувати про політичні переслідування. Згадаємо, до речі, що днями Папа Римський вчергове висловився і сказав, що він проти заборони чи переслідування будь-яких церков. Так він сказав якраз, власне, про український закон, яким, ну, про, по якому може читатися, що Україна може позбутися такої, такого явища, як Російська православна церква в Україні. Статус біженця, який він може собі, по суті, отримати. Я не знаю, наскільки молдовська влада на це піде, але, ну, окей, ніхто йому не заборонятиме, наприклад, поїхати далі до якоїсь іншої країни. Ну, і от... Е- що тепер з цим робити? Заочне правосуддя, і потім, ну, народ буде так само читати телеграм-канал цього самого Дмитрука, який буде писати десь чи то з Антальї, чи то з Валенсії, чи то з ще якогось містечка.
Е, ну, по Дмитруку, по Дмитруку, от, насправді ця інформація була публічною. Він сам повідомляв е, три-чотири дні тому, що за ним ведеться стеження, проти нього відкривають провадження, і навіть писав про спроби, е, про ризики того, що його можуть знищити фізично. Він публічно оприлюднював цю інформацію. На цю інформацію ніхто не звертав увагу, тому що Дмитрук насправді дуже дрібна фігура. Про нього ніхто нічого не чув, ніхто нічого не знав. І, чесно кажучи, якби він не відростив отаку метрову кумедну бороду і намагався не копіювати священнослужителів Московського патріархату, я думаю, що про нього його прізвище залишалося б невідомо. Але, як на мене, от я завжди вважав і вважаю, що він не просто дублює тези російської пропаганди, він, очевидно, був взятий в розробку російськими спецслужб, спецслужбами і достатньо активно використовувався. Ну, принаймні, підстави говорити про це є і про синхронність його заяв, які повністю співпадають із російською пропагандою, про медійну активність, в тому числі мережа Телеграм, що потребує вкладення суттєвих грошей. Ну і зараз оця конспірологічна теорія, такі детективні історії навколо нього, перетини кордону і все інше. Ну, питання в тому, що росіяни дуже часто беруть розробку от дрібні політичні фігури і намагаються навколо, до прикладу, візьмемо Іллю Ківу. От він же також відносився до категорії просто кумедних народних депутатів. Я навіть не хочу в ефірі нагадувати, чим він запам'ятався як народний депутат. Ну, скажімо так, нестандартною поведінкою.
Шомовою ямою він точно запам'ятався. Тобто якісь мутки з грошима не від того, що він там якось кумедно себе поводив, але і з тим, щоб отримувати грошики, він теж якось так давав собі ради.
Так, і жомою ямою. Тобто, Е, так, так, саме цим, але е, при тому, при тому, що росіяни займалися ним до останнього. От вони вели його до останнього, і нам може навіть здавати, що, мовляв, от ми його сприймаємо як, як такого, сприймали, сприймали, верніше, як такого кумедного дрібного політика, але насправді увага до Ківи і отака вкладення ресурсів в те, щоб підняти Ківу до впізнаваної, до впізнаваної людини, ця робота проводилась дуже активно. Ну, принаймні, російські інформаційні агентства до останнього цитували Ківу як надійне джерело. Тому я думаю, що зараз буде спроба зробити з Дмитрука отакого захисника російського православ'я, одного з ключових українських політиків у вигнанні, хто буде займатися питаннями російського православ'я. Чому це робиться? Тут я б не шукав, знаєте, навіть таких складних теорій, складних там систем змов, е, навіть бачення отакого складного механізму побудови там чи російської пропагандистської машини, там, чи інших речей. Е, я думаю, що це проблема великих бюджетів. От росіяни завжди в питанні пропаганди, в питанні інформаційної політики, вони не шкодували грошей. От навіть зараз там в Москві сидить Медведчук, я думаю, що в Кремлі багато його, його просто сприймають як невдахою, але навіть невдасі вони закинуть е, кількасот мільйонів, а можливо навіть кілька мільярдів на підривну роботу проти України. І тому таким людям, як Дмитрук, там якісь крихти залишаться, але за ці крихти можна достатньо безбідно жити. Я саме так бачу логіку роботи інформаційної машини російської і ніколи не перебільшував роль і значення їхньої пропаганди і їхніх, їхніх інформаційних кампаній. Попри все, там є багато некомпетентних людей, які проводять в такому досить дивному форматі роботу.
Добре, давайте тепер до майданчиків цифрових. Дуров їздив до Баку. Була дуже, ну, така незрозуміла інформація, чи то він збирався зустрітися з Путіним, чи то він, можливо, таємно зустрічався з Путіним, чи то не зустрічався, але принаймні вони були в Баку в один і той самий період. Далі він прилетів чомусь до Франції, громадянство якої має від поза, поза минулого року, і там, відповідно, був затриманий, причому затримали його за такими звинуваченнями, як, ну, типу, потурання чи сприяння і незаконному кібербізнесу, і щось там про торгівлю наркотиками і іншими забороненими речовинами. Ясно, що, ну, скоріш за все, не сам Дуров займався цими, цими операціями, але його телеграм під гаслами про свободу слова не йшов на співпрацю з європейськими органами, які вимагають подібні речі моніторити і, відповідно, модерувати. А зараз уже російська влада кинулася захищати Дурова. Вони розказують, що це, звісно, переслідування, але російським чиновникам наказали а, повидаляти всі робочі листування, які вони раніше вели в Телеграмі. Що нам за цим розуміти?
Телеграм – це зброя. Це не, це не просто інформаційна зброя, це зброя, яка дозволяє проводити спецоперації інформаційні, пропагандистські, яка, це зброя, яка може впливати в тому числі на події воєнного характеру, може спровокувати паніку, до прикладу, багато інших речей. Тому в мене враження, що ми завжди недооцінювали Телеграм. Це величезна мережа. Я зустрічав цифри соціологічних опитувань про те, що вісімдесят відсотків українців е, от, е, отримують новини саме із соціальних мереж. Тобто головне джерело інформації – соціальні мережі, в тому числі, або вірніше, насамперед, це Телеграм. Тобто це страшна зброя. І через те, що ми зараз не контролюємо Телеграм, через те, що навіть слово «контроль», можливо, звучить дещо погано, через те, що ми дозволяємо мережі Телеграм працювати відповідно до своїх правил, своїх побажань, не звертати увагу на українське законодавство і українське правове поле, ми отримуємо величезні проблеми. Тобто будь-який українець може вільно користуватись російськими пропагандистськими ресурсами, які в тому числі займаються підривною діяльністю. Ну от, наприклад, там, скажімо, є відомий блогер Шарій, який загалом має телеграм-каналів, які охоплюють аудиторію близько двох мільйонів. Ну, очевидно, що із цих двох мільйонів, там я не вивчав цих читачів, але один або півтора мільйона – це точно громадяни України в період війни, які кожен день читають ці канали, які займаються виключно підривною діяльністю проти України. І важелі впливу на сьогодні немає. І я думаю, що точно такі самі ризики сьогодні розуміють і європейці. Про те, що ризики від Телеграму в разі співпраці Дурова із спецслужбами Росії, а очевидно, що ця співпраця ведеться тією чи іншою мірою, ризики просто колосальні. От я нагадаю, що в Росії свого часу Телеграм мав проблеми до дві тисячі двадцять першого року. І пізніше була заява самого Путіна, самого царя, про те, що проблеми з Телеграмом вирішені. Тобто Телеграм нібито публічно на співпрацю не пішов, але Путіном було оголошено про те, що проблеми з Телеграмом вирішені. Ну і далі ми бачимо, що
Ну, тобто це було схоже на якісь демонстративні дії, які не факт, чи були насправді. Ну і давайте ще кілька слів про попередню історію. Дуров подивився якийсь час тому, там давненько ще, на е, Фейсбук, зробив такий скрепний ВКонтактік, де, власне, на чому вони зібрали величезну аудиторію? На тому, що там був піратський аудіо-відеоконтент.
Не було оцієї так званої цензури, все було абсолютно там спокійно-спокійно, і потім, ну, навіть в Україні так деякі люди бідкались, коли закрився ВКонтакті. Потім він спокійно в Росії продав ВКонтакті, потім він спокійно з Росії вивіз гроші, нібито це така, ну, нормальна штука, от опозиційну персону, та ще й з такими великими грошима, спокійно відпускають з грошима із Росії. Ну і далі вже був Телеграм, в який, власне, фонд прямих інвестицій Кремля теж вкладав гроші. Тобто тут історія може, історія цієї співпраці з Кремлем навіть через фонд прямих інвестицій доволі, доволі потужна.
А потім, продовжуючи цей логічний ряд, спокійно поїхав в Азербайджан, принаймні за даними ЗМІ, під час візиту Путіна, і росіяни закидають, що він зустрічався з Путіном, ну, очевидно, там було <clears throat> рівнем хтось поменше, але, але така співпраця, очевидно, що проводиться.
Угу.
І тому е, зараз Європа розуміє ризики від Телеграму, от недаремно там мережу заборонили в Іспанії. Зараз Туреччина, до речі, активно обговорює про заборону Телеграм у них. І, до речі, єдиний, хто не обговорює активно, це Україна. От рік тому почались дискусії, я пам'ятаю, перші експерти, хто говорив про необхідність заборони Телеграм, принаймні на період дії правового режиму воєнного стану, їх просто закидали всіх, чим можна закидати. Я нагадаю слова керівника головного управління розвідки Кирила Буданова, який сказав, що Телеграм – це загроза національній безпеці. І нагадаю також іншу тезу про те, що представники кіберполіції публічно заявляли про те, що заборонити мережу Телеграм в Україні цілком реально, тому що є версія про те, що це, мовляв, нереалістично. Ні, фахівці говорять, що це цілком реально. На превеликий жаль, дискусія щодо заборони Телеграм триває активно вже більше року. І поки що е, ми не почули публічної позиції, скажімо, Комітету з питань свободи слова. Я маю на увазі парламентського комітету. Вся їхня позиція зводиться до слів «з цим потрібно щось робити». Е, Нацради з питань телебачення і радіомовлення. Також позиція зводиться до того, що давайте щось робити. Я думаю, що головна причина в тому, що е, наші політики і наша влада понастворювали забагато впливових телеграм-каналів. А знову ж таки, створити канал – це означає вкласти величезні кошти в роботу журналістів, в офіси, в рекламу е, і все інше. І зараз вони розуміють, що, заборонивши мережу Телеграм, просто поламають свою інформаційну роботу. Але там потрібно, зараз потрібно нам думати не про кошти, не про інформаційну роботу, а про інформаційну безпеку держави. І розуміти, що ризики від Телеграму – це навіть не те, що нам кожного дня засмічують мізки, навіть не те, що кожного дня падають краплі чи відра російської пропаганди.
А ризик в тому, що Росія може організувати достатньо серйозні інформаційні диверсії. Ви знаєте, я навіть зараз не хочу припускати, але повірте, не хочу припускати і моделювати, які можуть бути ситуації, але повірте, організувати паніку в кількох районах або, можливо, в кількох областях, паніку, масове пересування людей, загрози для наших військових, е- зробити інші інформаційні диверсії, це цілком реально. Тому нам зараз не потрібно нехтувати, не потрібно знову ж таки переносити рішення на потім, тому що вже рік обговорюється, рішення немає. А потрібно е, зараз показувати Європі приклад, яким чином можна уникати загроз від цієї мережі.
Ну і, власне, хоча б можна, ну, трошечки покосплеїти у досвід, принаймні, деяких європейських країн, де уряди, ну, для себе постановили, що якщо будь-яка людина працює на державу, чи то на місцевому рівні, чи то на рівні місцевого самоврядування, чи то на рівні цілої країни, чи то на рівні якогось міністерства, то цим людям на робочих пристроях заборонено мати і встановлювати Телеграм, і заборонено використовувати його з робочою метою, тому що там цінність інформації і можливі вразливості, ну це, я думаю, те, що європейські чиновники вже потроху зрозуміли. Дуже дякую за розмову. Політолог Олексій Кошель був зараз з нами на зв'язку. Шановні, далі будемо йти на коротку паузу, але до того нагадаю, шановні, важливу інформацію. Мільйон гривень за один місяць. Допоможи повітряним силам Збройних сил України захищати нас від ворожих ракет. Долучайтеся до збору глядачів і слухачів Радіо ен ве для «Повернись живим». Спільна мета – мільйон гривень на засоби РЕБ. Посилання на банку в описі до кожного відео на Ютубі Радіо ен ве. Отож, пауза, новини і продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.